Вітаю вас в ефірі «Голосу Америки». Виходимо в студії з нашими щоденними брифінгами з понеділка по п'ятницю, рівно о вісімнадцятій за Києвом. Говоримо про найактуальніші події, що стосуються російського повномасштабного вторгнення в Україну, також як на них реагують на Заході. Мене звати Остап Яриш. Друзі, нагадую, це прямий ефір, тому якщо ви просто зараз дивитесь нас наживо, то можете ставити свої коментарі в запитаннях і свої запитання в коментарях, так правильніше. Якщо вас щось цікавить, то обов'язково я зачитаю, і якщо буду мати відповідь, то відповім. Так само заохочую вас писати, звідки ви дивитесь наш ефір. Нам завжди важливо знати і приємно такі коментарі це е, також читати. Сьогодні основна тема нашого ефіру, ми сконцентруємося на а, дискусії, яка от набуває все більшого, більшого обговорення в Європі щодо обмеження в'їзду росіянам до Європейського Союзу, обмеження видачі віз росіянам. Ми знаємо, що в ці дні триває зустріч неформальна міністрів закордонних справ у Празі, де це питання також обговорюють. Ми е, сконцентруємо найбільшу увагу цього ефіру на цьому питанні, однак перед тим хочу коротко прокоментувати ще дещо. Вчора, якщо ви дивились наш, якщо ви дивились наш ефір, то ми говорили про заяви України про контрнаступ, і я обіцяв, якщо буде більше реакцій з Білого дому чи Пентагону на такі заяви, обов'язково повідомити. Отже, ми маємо дійсно такі реакції. Отже, насправді в Білому домі та Пентагоні поки що доволі стримано коментують такі заяви про контрнаступ. Кажуть, що наразі утримуються від коментування ходу бойових дій. Про це говорили посадовці Міноборони Сполучених Штатів, з якими ми спілкувалися. Там сказали, що матимуть більше інформації, зможуть коментувати, можливо, через двадцять чотири години. Наразі ж кажуть, чи українські сили в наступі, за оцінками Пентагону так, чи це контрнаступ, там поки не беруться говорити, але при цьому додають, що Сполучені Штати спостерігали підвищену активність української артилерії на південному напрямку довкола Херсону в останні дні. З цим також погоджується Міноборони Британії, посилаючись на дані а, своїх розві... свої розвідувальні дані. Так само Джон Кірбі, це координатор стратегічної комунікації Ради з нацбезпеки США, він так само сказав, що не буде коментувати ходу бойових дій, однак додав, що незалежно від розміру чи розмаху масштабів наступу України, З С У вже е, вплинули, суттєво вплинули на військовий потенціал Росії. Це останні заяви, які ми чули з боку Сполучених Штатів щодо ходу бойових дій, які стосуються на півдні України, в тому числі. Якщо будемо мати більше коментарів, як кажуть в Пентагоні, можливо, більше зможуть прокоментувати через двадцять чотири години, коли оцінять ситуацію, як вона детальніше розвивається, тоді, звісно, ми також повідомимо. Друзі, давайте перейдемо тепер до основної теми, яку ми анонсували, про це обговорення щодо потенційного обмеження видачі віз росіянам чи, чи обмеження в'їзду російським громадянам до Євросоюзу. Про це багато говорять, і ми будемо говорити з нашим кореспондентом Богданом Цюпином. Ми детальніше про це з ним розберемося, але перед тим хочу показати і разом подивитися з вами сюжет ще одного нашого колеги Олексія Коваленка. Він детально також вивчав тему. Він у своєму сюжеті підсумував, якою зараз, в принципі, є позиція, якою була позиція, які заяви ми чули раніше від лідерів різних країн Євросоюзу, зокрема Німеччини, Фінляндії, Литви також. Поспілкувався він з колишнім міністром закордонних справ Литви Лінасом Лінкявічусом щодо того, якою є його позиція про потенційне обмеження видачі віз росіянам. Давайте подивимося сюжет Олексія Коваленка, і тоді з Богданом Цюпином ми детальніше обговоримо вже найостанніші, найактуальніші коментарі, заяви, які ми чули за цієї теми. Прошу показати сюжет.
Повітряний простір Європейського Союзу, а також США та інших країн вже майже півроку закритий для авіарейсів з Росії в межах міжнародних санкцій у відповідь на російське вторгнення в Україну. Втім, російські громадяни й досі мають можливість подорожувати на захід через треті країни, а також переходити кордони сусідніх держав і подорожувати далі в Є С безперешкодно. Деякі європейські країни вирішили обмежити або зовсім заборонити видачу туристичних віз громадянам Росії. Такі ідеї підтримали в Естонії, Фінляндії, Чехії, Литві, Латвії, Польщі та Данії. Колишній міністр закордонних справ Литви Лінас Лінкявічус заявив, що якби Європейський Союз підтримав заборону туристичних віз для росіян, це було б історичним рішенням.
Well, it's uh, not yet historic decision. Historic taken by European Union collective.
Це було б історичною подією, якби Європейський Союз колективно прийняв би це рішення.
That will be efficient and what we are suggesting since very beginning from the outset.
Це було б ефективно. І це те, що ми пропонуємо з самого початку.
But we are issuing visas
Ми ще з березня не видаємо візи.
after March was but later it was not really started, and visas uh, were issued to Russia exceptionally for humanitarian reasons.
Візи видавались росіянам виключно в гуманітарних цілях. Наприклад, якщо хтось шукає притулок. Але з того часу ми взагалі не видаємо візи. Ми підтримуємо наших колег, сподіваючись, що буде рішення на рівні Європейського Союзу.
Somebody trying, trying to find refuge or, or, or you know, asylum seekers, um, really exceptional, but since then we are not issuing visas at all.
Відверто кажучи, я маю сумніви, що цього вдасться досягти. Є забагато заперечень і скепсису з боку деяких країн.
But this is not a solution, as you understand.
Одна з країн, які скептично ставляться до заборони – Німеччина. Канцлер Німеччини Олаф Шольц неодноразово заявляв, що напад Росії на Україну – це війна Путіна, а не росіян.
It was an important decision of all of us that we
Для нас було важливо запровадити санкції проти тих, хто відповідальний за війну, багатьох олігархів та тих, хто отримує фінансову та економічну вигоду від режиму Путіна. І ми будемо продовжувати це робити. Але я вважаю, що це не війна російського народу, це війна Путіна. І тут нам треба бути дуже чіткими. Нам важливо розуміти, що багато людей тікають з Росії через те, що вони не згодні з російським режимом. Вони виїхали до багатьох країн Європи та до країн довкола Росії. Тож рішення, які ми приймаємо, не повинні ускладнювати їм шлях до свободи та виїзд з країни, щоб втекти від влади і диктатури в Росії.
У Фінляндії, яка вже скоротила кількість туристичних віз для росіян на дев'яносто відсотків, дотримуються іншої думки.
Ordinary Russian people didn't start the war.
Звичайні росіяни не починали війну, але водночас ми повинні усвідомлювати, що вони підтримують війну. На мій погляд, неправильно, що громадяни Росії можуть подорожувати, в'їжджати в Європу, в шенгенську зону, бути туристами, дивитись на пам'ятники, поки Росія вбиває людей в Україні. Це неправильно, і ми повинні обговорити це в Європейській Раді. Ми повинні обговорити це в шенгенській зоні. Що робити з цим питанням?
Екс-міністр закордонних справ Литви погоджується з позицією прем'єр-міністерки Фінляндії та називає обмеження туристичних поїздок формою санкцій, які могли б спрацювати.
Sanctions not working to the extent which we would like to see.
Санкції не працюють настільки добре, наскільки б нам хотілося.
It will come later. So something should, should, should start uh, happening.
Це буде згодом. Щось має почати працювати, і це щось може бути подорожами.
And this something, this is definitely traveling. So let them travel around, travel around Red, uh, the Red, Red Square uh, while, while war is going on, and that would kind of signal that something is wrong.
Нехай вони подорожують навколо Красної площі, поки йде війна. І це було б своєрідним сигналом, що щось не так. Після Бучі і Кременчука не було ніякої реакції.
And, uh, so, you know, after, again, after, after Bucha I will not repeat all that stuff.
Смута почалась, коли вони зрозуміли, що можуть втратити шенген-візи. Вони побачили, що щось не так.
Uh, nothing, uh, no reaction was in Russia whatsoever.
Я погоджуюсь із прем'єр-міністеркою Фінляндії, нашими естонськими друзями.
There's no reaction at all. Uh, this turmoil, turmoil started, uh, uproar, uh, everything started after they understood that they can lose the Schengen visas.
Візи – це не права людини, це привілеї. Оскільки війна триває, незважаючи ні на що, вони мають припинити подорожувати під час літніх канікул та задуматись більше про те, що їх країна робить в світі сьогодні.
So it's really, really something uh, wrong. And I agree with Finnish Prime Minister, our friends Estonians, I'm saying myself, uh, visas is not a human right, you know, this is privilege.
І вони частина цього. Не всі вони беруть безпосередню участь, але вони частина цього злочину. Це колективна відповідальність, якщо не сказати більше.
And uh, since the war is uh, continuing,
У серпні міністр закордонних справ Естонії підтвердив рішення країни заборонити видачу віз росіянам, вказавши на їхню моральну відповідальність як громадян країни-агресора. А колишній президент Естонії провів історичні паралелі між російськими туристами і нацистами під час Другої світової війни.
That if you've invaded a country,
Ми переконані, що якщо ви вторглися в країну, то ви не повинні мати привілею подорожувати Європою.
the United States had entered World War Two.
Аналогією може бути те, якби нацисти їздили б до Майамі в тисяча дев'ятсот сороковому році, перед тим як Сполучені Штати вступили у Другу світову війну.
Uh, it would be kind of funny. And I think it's kind of funny that Russian tourists get to come here, have a good time.
Це було б досить смішно.
On top of that, in many countries, including mine, harass uh, uh, Ukrainian refugees, which I find utterly disgusting and unconscionable.
І це досить смішно, що російські туристи можуть приїхати сюди і добре проводити час. Крім того, у багатьох країнах, включно із Естонією, вони переслідують українських біженців.
Boorish behavior that you're actually, you have a visa to visit Europe and you go and harass Ukrainians who have fled their country.
Я вважаю, що це огидна і безсовісна хамська поведінка. У вас є віза, щоб ви відвідували Європу, і ви їдете та переслідуєте українців, які були вимушені тікати зі своєї країни.
It's disgusting. So I don't really, uh, I mean, that's our view, uh, or
Це огидно.
Думку колишнього президента Естонії поділяє аналітик дослідницького центру «Європейські цінності» Давід Стулік. За його словами, обмеження віз для росіян – форма співвідповідальності, яку мусять понести громадяни Росії.
В тридцятих роках це Гітлер був тим єдиним, хто якби почав всі ці війни. Чи також він не мав підтримку німецького суспільства? І тут ця аналогія до Росії є дуже чітка, і не можна говорити, що це війна Путіна. Це, я думаю, вже мало хто в Європі буде так говорити. Ні, це війна путінської Росії, так як це колись була війна фашистської гітлерівській Німеччині, яка мала, має підтримку власних громадян суспільств. І аргумент, що тут йдеться про колективну вину, він хибний, мені здається. Тут краще говорити про те, що я згадав раніше, це співвідповідальність цих людей, всіх громадян за те, який в них є уряд, хто в них є президентом.
Пандемія ковіду стала одним із найбільших обмежень для подорожей в світі. Екс-міністр закордонних справ Литви порівнює ці обмеження з новою пандемією, в якій винувата Росія.
During pandemics, despite
Під час пандемії, незважаючи на зону Шенгена, незважаючи на всі правила, країни запроваджували свої рішення на національному рівні, закриваючи свої кордони. Зараз є інша пандемія, в якій винний Путін. Вакцинацію, можливо, ще не винайшли, тому потрібно вжити певних заходів.
На погляд Лінкявічюса, Європейський Союз навряд чи прийме єдине рішення заборонити або обмежити туристичні візи для росіян. Однак чимало європейських країн приймають це рішення індивідуально, вказуючи на моральну відповідальність росіян за війну Росії. Олексій Коваленко, Костянтин Голубчик, Голос Америки.
Ось такий підсумок від Олексія Коваленка щодо ситуації, яка зараз склалася у Європі, щодо позиції окремих країн. Бачу, за цей час назбиралося декілька коментарів. Хочу зачитати трохи з них. Бачу, нас дивляться в Харкові, у Києві, Луганськ. Вітання з Явор... Яворівщини, Дніпро вітає. Також бачу Філадельфія, Шарлотт, Христинівка, Київ, інші міста. Є запитання, я коротко зачитаю і перейдемо далі до обговорення. Питає Володимир Мазурок на Фейсбуці, як США бачать відвідування росіянами штатів через треті країни. Конкретно це не коментували США, але коли говорили раніше про їхню позицію щодо видачі віз, то казали, що з двадцять четвертого лютого Сполучені Штати вжили заходів щодо запровадження візових обмежень щодо майже п'яти тисяч осіб і сказали, що будуть далі виявляти тих, хто причетні до вторгнення Росії, хто підтримує вторгнення Росії, і буде сприяти притягненню до відповідальності за їхню поведінку. Про це говорять в Держдепі, але водночас додають, що не бажають закривати шляхи для притулку та безпеки для російських дисидентів чи ті, тих російських громадян, які є жертвами порушень прав людини. Коротко, такою була відповідь Державного департаменту. Тому зараз можемо детальніше поговорити з Богданом Цюпином про європейську позицію щодо питання візового, щодо інших питань також.
Якщо маємо Богдана, можемо приєднати. Богдане, вітаю тебе, радий бачити в ефірі.
Вітання.
Дивилися ми сюжет Олексія Коваленка. Він багато розповів, в принципі, передумов, про які, які дискусії велися раніше. Ми ж знаємо, що цими днями в Празі відбувається неофіційна зустріч міністрів закордонних справ Європейського Союзу, де обговорюють допомогу для України, потенційні можливі санкції проти Росії. Також торкаються питання візових на цій зустрічі неформальній. Богдан, розкажи трохи детальніше для наших глядачів, власне, в чому, що це таке за зустріч і, і які конкретніше, можливо, питання обговорюють, що про візи теж говорять там.
Так, ну, спочатку щодо зустрічі, чи радше зустрічей, тому що зараз у Празі відбуваються принаймні е, дві великі події. Власне, щойно закінчилося засідання міністрів оборони, яке е, почалося фактично ще вчора ввечері. Сьогодні був основний день, е, і міністри оборони е, сьогодні закінчили. Натомість сьогодні почали і завтра ще продовжать міністри закордонних справ двадцяти семи країн Європейського Союзу. Зустріч відбувається у Празі, тому що саме Чехія зараз є так, почерговим президентом, якщо можна сказати, країною головуючою у Європейському Союзі, тобто вона відповідає за організацію всяких подібних зустрічей, за порядок денний у Європейському Союзі, у Європейській Раді і так далі, і так далі. Отже, Прага. І е, міністри зібралися, фактично відкриваючи новий політичний сезон, тобто закінчилися літні канікули, повертаються до роботи більшість парламентарів, законодавців, урядовців і, і так далі. У Європі традиційно літній період – це такий період трохи затишшя. І вони фактично діляться думками. Тобто, наприклад, верховний представник Європейського Союзу з питань зовнішньої політики і безпеки, який, очевидно, причетний і до тої, і до ті, і до іншої зустрічі, він постійно, коли розповідає про ці наради у Празі, зараз він наголошує, що це не офіційні зустрічі. Тобто міністри просто зібралися обмінятися думками, очевидно, при можливості дійти згоди і так далі, і так далі. Тобто конкретних рішень, підкреслює Борель, на цих засіданнях, на цих нарадах у Празі не очікують. Але коли йдеться про урядовців і міністрів, і коли йдеться про конкретні питання, які е, порушені, то очевидно, що від їхнього політичного рішення, від їхньої згоди чи не згоди у конкретних питаннях залежить уже і далі, як будуть діяти е, і уряди е, країн, і Європейський Союз як організація двадцяти семи країн загалом. І отже, е, щоби ще коротше, так мовити, це окреслити. Міністри зібралися у Празі, обмінюються думками і говорять переважно значною мірою про російську війну в Україні. Тому що, коли, очевидно, йдеться про питання оборони і зовнішньої політики, то та проблема, проблема першої великої війни у Європі з часів Другої світової, очевидно, є провідною. Міністри оборони говорили про допомогу Україні військову значною мірою, і багато йшлося, принаймні з вуст пана Бореля, про нову загальноєвропейську місію тренування, навчання для...
Про це та ще поговоримо також з тобою та пізніше про цю місію.
для... Так. Так, так. А вже міністри закордонних справ е, обговорюють серед іншого пропозицію, е, пропозицію від одних країн е, заборонити туристичні візи для росіян, досить гучні пропозиції, і думки від інших країн, наприклад, від Франції і Німеччини, які кажуть, що вони згодні з обмеженням, але забороняти не хочуть.
Оце, власне, так, хотів запитати тебе. Отак взагалі виглядає, що зараз ніби консенсусу якоїсь ще спільної позиції, ну, наразі немає. Так, от ми чули позицію Естонії чи Фінляндії, чи от Литви від Лінаса Лінкявічуса, колишнього міністра закордонних справ, але все ж таки так.
Нема.
І от е, сьогодні Німеччина, Франція, бачу, оприлюднили спільну позицію. Е, вони проти обмежень для в'їзду для росіян, проти обмежень на видачі візи. А як вони це аргументують, в чому полягає їхня позиція?
Власне, ця дискусія е, триває вже фактично понад місяць, е, кілька тижнів. Е, ми цієї теми торкалися і, відверто кажучи, дискусія не зрушилася з місця у, у напрямку, скажімо, пошуку е, якоїсь конкретної позиції. Єдине, про що ми зараз чуємо більше, це про компроміс. Тобто, що є якесь рішення, яке мало би задовольнити і ті країни, які хочуть заборони, і ті країни, які кажуть, що
Який він може бути, в принципі, в теорії цей компроміс, так?
ну, компроміс, компроміс полягає у тому, щоб візи туристичні, щоб росіяни не мали можливості так легко подорожувати Європою і розважатися, як це обурює дуже багатьох людей, щоб вони не мали цього привілею, як, як стверджують, зокрема, Балтійські країни і Фінляндія.
Якщо то...
Чому? Тому що це країни Європейського Союзу, які мають кордон з Росією.
Який найближчий до Росії, так?
Так, не те, що навіть найближчі, вони фактично є саме тією територією, через яку росіяни потрапляють, російські громадяни потрапляють в Європейський Союз. Тому що Європа закрила повітряний простір з Росією, отже, літаки не можуть літати, залізничний транспорт також е, перекритий і інші види транспорту перекриті. Тобто єдиний спосіб потрапити до Європи для росіян – це через треті країни, тобто летіти, наприклад, літаком чи до Туреччини, чи а, Дубаї, чи де-інде, або найдовший, наприклад, найбільший кордон Росії з Європейською державою, з Європейським Союзом, це контр-, це кордон Фінляндії. І уряд Фінляндії відверто заявляє, що, що Фінляндія не хоче, не хоче бути тією країною, таким собі майданчиком, плацдармом для подальшого просування росіян.
По суті, воротами вони виходять.
Тому що фактично так, тому що е, росіяни, маючи е, туристичну візу, переїжджають е, кордон, е, скажімо, там з Петербурга до Фінляндії, це якісь там е, лічені, лічені кілометри, і звідти вже сідають на літак у Гельсінкі чи, чи де-інде і подорожують фактично у Європі безперешкодно. І балтійські країни насамперед найгучніше висловлюються проти цього.
Пане, тут, отут цікаво, щодо Німеччини, Франції позицію. Ми чули в попередньому сюжеті коментар Олафа Шольца, що, мовляв, він проти, тому що багато хто з росіян шукає притулок в країнах Євросоюзу, багато хто тікає від переслідування Путіна. А чи вони погоджуються з позиціями балтійських країн щодо туристичних віз, так? А якщо ми розділяємо туристичні візи, якісь гуманітарні візи для притулку чи для тих, хто тікає, мовно кажучи, від переслідування прав людини.
Так.
Чи є тут розділення для Німеччини, Франції?
Ну, ну, власне, тут е, немає аж такого великого, е, так мовити, розділу, тому що е, коли кажуть, що е, політичні опоненти е, чи противники війни в Росії, чи противники режиму Путіна хочуть втекти, то дуже часто вони, власне, е, переховуються під туристів. Вони беруть звичайні візи, звичайно, вони не, не оголошують це, не заявляють, що вони емігрують чи просять політичного притулку, ще перебуваючи в Росії. Ні, ті, хто говорить про потребу збереження можливості туристичних віз для росіян, кажуть, що більшість тих, хто просить політичного притулку, вони саме беруть туристичні, туристичні візи і, і їдуть. І взагалі, мені здається, що тут дискусія дуже цікаво відбувається взагалі а, навіть набагато глибше. Йдеться не просто про е, те, чи приємно бачити е, російських туристів, які розважаються в той час, як їхня армія е, скидає бомби на голови, на голови українцям. Е, йдеться також про інше. Е, є дуже серйозна дискусія про наслідки дій проти ширшого, так мовити, проти ширших кіл населення. А саме, є така думка, що якщо заборонити росіянам виїздити з Росії, заборонити можливість подорожувати, подорожувати Європою, це буде тиском для путінського режиму, тому що росіяни Навіть ті, які відхрещуються від війни чи не хочуть нічого про неї знати, але з задоволенням їздять у Європу на свої вілли чи, чи так далі, відчують нарешті цей тиск, вони мали би обуритися діями російського режиму нарешті. Але є протилежна думка, які кажуть, що ні, навпаки, це посилить московський режим, тому що покаже, покаже саме ворожість Західної Європи щодо, щодо росіян, щодо ширшого кола росіян. І тому ось тут така боротьба, по-перше, щодо того, щодо принципу так званої колективної відповідальності, чи е, відповідальні взагалі росіяни, усі росіяни, що, про, щодо того, що робить їхня держава, що робить їхня країна, що робить їхня армія і так далі, і так далі, на що вони, вони платять свої податки, так мовити.
Так.
А також про наслідки. Чи така заборона би посилила російський режим, як дехто стверджує, чи навпаки послабила. І ці дискусії тривають, тривають і далі.
Дійсно, дискусія доволі цікава і, ну, бачимо, вона переходить так не лише, не, не, не залишається лише в соцмережах, там, чи Твіттері, чи Фейсбуці, схоже, виходить зараз і на якісь більш, більші майданчики. Богдане, ти трохи згадав на початку, я тебе перервав тоді про а, цю зустріч міністрів оборони і про програму військову для навчання. Мені здається, ця, ця тема також її варто важливо покрити. Якщо ми вже говоримо так про, про справи європейські, про питання підтримки України, розкажи трохи детальніше, так, чи є тут консенсус в плані військового тренування українських збройних сил, бо якщо бачимо, що з візами для росіян виникають певні якісь розбіжності в різних країнах, то чи, чи навпаки є якесь спільне бачення, позиція щодо підтримки України такої?
Згода е, щодо потреби допомоги Україні і, зокрема, військової допомоги Україні, як виглядає зі слів е, пана Бореля, е, є. Е, принаймні він не каже про якісь е, заперечення, е, принаймні е, ще мовчали, нічого ми не чули від представників Угорщини. А ми знаємо, що Угорщина – це виняток у Європейському Союзі. Це єдина країна, яка заявила, що вона буде надавати гуманітарну допомогу Україні, що буде, наприклад, що приймає біженців українських, але е, відверто уряд пана Орбана, Віктора Орбана, заявив, що не братиме участь у військовій допомозі Україні, у постачанні зброї, і було заявлено навіть відверто, що Угорщина не надаватиме свою територію для передачі західної міжнародної військової допомоги Україні. Ми від Угорщини, принаймні зараз, у ці, у ці години, ці хвилини, не чули. Натомість пан Борель говорив про згоду в тому, що Треба координувати е, допомогу Європейському Союзу, тому що, е, знову ж таки нагадаю, Європейський Союз – це об'єднання двадцяти семи країн. Це дуже різні країни, дуже різні за своїми е, можливостями. Це країни, які, е, ну, деякі з них не мають армії взагалі. Тобто, так, тобто є Ірландія, яка просто не має збройних сил.
Ісландія, наприклад, так?
Вона має якусь там берегову охорону, поліцію і, і все. Вона не має своєї армії. Є, є інші країни, які фактично не мають армії, тому що вони дуже-дуже маленькі, а, а є ядерна потуга Франція, є величезна економіка з велетенськими фінансовими можливостями і виробничими, зокрема військовими можливостями, звичайно ж, Німеччина, Польща, країна, яка набирає дуже серйозної економічної і військової ваги у Європейському Союзі. І ці країни, кожна з них вже допомагає Україні, зокрема з навчанням військових. Наприклад, коли Франція передавала Україні свої самохідні далекобійні гаубиці «Цезар», то е, українських артилеристів навчали у Франції, як е, цими гаубицями користуватися, так, як цілитися, правильно, правильно їх, їх використовувати на фронті, так само з німецькими панцергаубіце.
Так.
Але об'єднаної якоїсь програми навчання, програми, в яко, в якій би різні країни могли би об'єднувати як Власне, власне, тобто, тому що різні країни можуть спеціалізуватися е, на, на різних можливостях.
Маєш на увазі під егідою Євросоюзу, так? Об'єднаної?
Так, ми вже згадали, наприклад, гаубиці від Франції і від Німеччини, але дуже велике значення е, має, наприклад, окрім Польщі, е, наприклад, Румунія, е, велика е, країна Європейського Союзу і НАТО, сусідня з Україною, яка, очевидно, може запропонувати свої можливості, якщо не можливо, потужною армією, то принаймні, скажімо, можливостями у постачанні через свою територію.
Абсолютно. Тобто кожен в міру своїх спроможностей якимось таким чином має долучатися.
Так, так.
Богдане, я тебе буду е, тут знову таки переривати. Мені підказують, що у нас залишається буквально пару хвилин до закінчення нашого ефіру, тому е, думаю, поговорить, поговоримо більше також в програмі «Час тайм» о двадцять другій годині сьогодні, тому, глядачі, якщо вас цікавлять інші ці теми, приєднуйтесь також, дивіться. Ну, у нас на сайті Богдан написав статтю, власне, про, на цю тему, про навчальну місію високого рівня. Можете також зайти на наш сайт і прочитати там. Богдане, я тобі буду дякувати на цьому. Побачимося ми з тобою в наступних ефірах. Нагадаю, з нами був Богдан Цюпин, який приєднувся до нас, до нашого ефіру з Лондона.
Друзі, я ж вам дякую за активність, дякую за ваші коментарі, за ваші запитання. А, і будемо ми слідкувати за розвитком цієї теми щодо візового питання, щодо навчальної місії для українських військових, щодо заяв України про контрнаступ, як тут реагують також у Сполучених Штатах. І будемо стежити і повідомляти вам, коли будемо мати цю інформацію. Дякую ще раз вам. Побачимося з вами в наступних брифінгах завтра о вісімнадцятій за Києвом. Не пропустіть.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.